Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Доброго дня, глядачі мого каналу. Сьогодні до вашої уваги хочу вам запропонувати цей міні-баггі. Він електричний, на електроходу. Це прототип. Маю бажання, але не маю коштів виготовляти такі електромобілі для Збройних сил. Я думаю, вони були б дуже потрібні військовим, операторам БПЛА або мінометчикам, або розвідникам, тому що автомобільчик повністю безшумний, ну, відносно безшумний. Зараз розповім про його характеристики. Так, автомобіль розрахований на двох або навіть чотирьох пасажирів. І так як я сказав, це прототип. Тут стоїть двигун 1,2 кВт на задньому мосту. У мосту є коробка передач, там дві швидкості. Нижча передача, нейтральна, ну і звичайна висока передача, на якій він завжди їздить. Понижена передача — це передача для того, щоб рухатись з вантажем або під горку. Я її вмикаю рідко, але якщо його загрузити під 400 кг, то потрібно вмикати нижчу передачу. Так, багажничок отакий ось із сидіннями. Відкривається на таких защолках. Так, що ми маємо? Батареї знаходяться під сидінням. Сидіння так опрокидається, але тут у мене такий бардачок, тому що в мене ось ще тут, ну, зараз вийму, ні, не вийму, ладно. Там стоять 4 батарейки по 100 ампер часов. З цієї сторони стоїть контролер. Електропроводку я ще не доробив, ще потрібно все у гофрошланги повкладати, підключити поворотники, показчики повороту. Для військових вони не потрібні, але зараз під час випробувань я хочу зробити, щоб були показчики поворотів. Також зробив фари для для того, щоб було можливість їздити і ввечері. Так, спереді саморобна підвіска на А-рычагах, амортизатори від мопеда Дельта, рульова колонка від класики, від Жигулів 7-4 моделі. Також використані і кулаки опорні від вазівок, ступиця і колеса від квадроцикла. Передні гальма тут гідравлічні, дискові, задні механічні барабанні. Дві педалі, тормоза і газ. Вперед-назад переключається рычагом омивача лобового скла, тому що рульова колонка також від вазівки. Маю спидометр, де показано заряд батареї, пробіг, швидкість, показчики поворотів. Також тумблерок для включення дальнього світла. Так, цей рычажок ось переключає швидкості. Це максимальна швидкість, по центру нейтральна і сюди понижена. Так, тепер по характеристикам. Вага його 340 кг в місті із акумуляторними батареями, довжина 2,10, ширина метр, висота 1,75 м. Колеса від квадроцикла Yamaha, задні трошки ширші, передні вужчі. Міст я купляв в зборі. Це повністю готовий продукт. Він із коробкою, там дві швидкості, як вже казав. Він з барабанними тормозами. Так. Максимальна швидкість 35 км на годину. Вантажопідйомність около десь приблизно 400 кг. Пробіг в залежності від стилю їзди. Максимальний під навантаженням я проїжджав 30 км, 30 км це мінімальний, а максимальний 50 км. Тобто, ну, батарейку я, правда, не розряджав до того, щоб контролер відмовив. Ну, десь розряд був до 40 вольт. Так, ось такий вийшов у мене баггі.
Будуть питання, задавайте під відео. Також шукаю інвесторів або навіть і замовників. Можу виробляти такі автомобілі. Взагалі-то я зараз збираю кошти на виготовлення сухопутних дронів, також електричних, з такими самими характеристиками по запасу хода, але вони будуть транспортувати одну людину або 200 кг вантажу. Він буде дистанційний. Якщо є якісь пропозиції, звертайтеся внизу, залишу свій телефон. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого, здоров'я. До побачення.